На Запоріжжі колишній посадовець податкової був агентом ФСБ. Його затримали співробітники СБУ під час контрдиверсійних заходів. На початку березня експосадовця, якого звільнили за корупцію в 2011 році, завербував кадровий співробітник ФСБ, який за кожне виконане завдання гарантував чоловікові від 2 до 5 тисяч гривень. Також зраднику обіцяли керівну посаду, так звану, в окупаційній адміністрації в разі захоплення обласного центру. Чоловік шпигував за позиціями морської піхоти ЗСУ на Мелітопольському напрямку.
СМС-ку написав, каже, така ситуація, що і як. Ви не могли б підказувати, що там іде, яка ситуація, бо до нас надходить багато інформації, треба вдарити то там, то там. Ваше завдання просто поїхати і уточнити, чи дійсно це так. Надійшла від нього інформація, що туди багато техніки загоняють і боєприпасів. Каже, ти можеш туди поїхати і пересвідчитися. Так, я свою провину усвідомлюю.